Летіла ракета, зацепилася високовольтну лінію і произошов взрыв.
22 серпня близько 6 ранку армія РФ спрямувала ракету у приватний сектор Кривого Рогу.
Пенсіонерами. Тут ні одного солдата нікого немає.
Геннадій Хомуха придбав цей будинок, як вийшов на пенсію 11 років тому. Тепер він майже зруйнований.
Ну, зайшов в літню кухню, розігрів картошку. Тільки сів, чую шум. Я в вікно, ракета летить. І взрыв. Хата уничтожена. Я на цю хату 10 років потратив, робив, щоб зробити щось. З ким він воює? Воює з дітьми, з внуками, з дідушками, з бабушками. Тут солдатів взагалі немає, нікого немає. Тут мирні люди живуть.
Геннадій Хомуха розповідає, у себе на городі вирощував яблучний сад, який так полюбляють його діти та онуки. Тепер всі дерева посічені уламками.
28 дерев було. Яблуня, яблуня, яблуня.
Зоя Лагода прокинулась, аби піти на ринок, як неподалік її будинку прилетіла російська ракета.
Но як бахнуло, то я и полетела. Ну, а потом посыпалось все. Все окна повыбивало. Забор, потолки. Я любительница цветов, все мои цветы, вся земля на полу. Нас зарегистрировала полиция, соц, не знаю как, или с райисполкома, чего документы носила. И выдают шифер. Немножко, конечно, дают вот это на окна.
Частково пошкоджений уламками та вибуховою хвилею і будинок Євгена, а його самого, розповідає хлопець, захистило простирадло.
Прокинувся від того, що на мене просто вилетіло вікно, але слава Богу, що в мене на вікні було простирадло якесь, це мене врятувало від того, що саме це вікно воно тріснуло, але всі ці маленькі осколки від скла, вони просто були у простирадлі. Сирени не було, сирену вімкнули десь після хвилинки дві, після того, як вже стався вибух. Чесно, я думав, що це було у мене тут прямо у подвір'ї, тому що дуже сильно був вибух.
На місці влучання ракети розгорнули штаб. Там видають гуманітарну допомогу та приймають заяви про пошкоджене майно. Також працюють волонтери.
Були на місці вже о 8 і працювали з постраждалими людьми. Пізніше приїхали <clears throat> консультанти з допомогою з будівельними наборами. Наразі триває видача, реєструються на допомогу. Також ми надаємо юридичні консультації, реєструємо пошкоджене майно в Дії.
За словами начальника Криворізької РВА Євгена Ситниченка, попередньо армія РФ застосувала балістичну ракету «Іскандер».
Да, зараз розгорнуті штаби для допомоги, вже перша допомога в вигляді матеріального. Розірвалася попередньо в повітрі. 20 будинків зазнали значних руйнувань. Зараз працюють всі необхідні комунальні служби. Зараз працює місцева влада, здійснює подворовий обхід, записують, і також поліція працює на місці події, і служби ДСНС.
За словами Євгена Ситниченка, штаби з допомогою за потреби працюватимуть і 23 серпня. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.